Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. У мене пропадає банан, вже перестиглий. Треба готувати якусь вкусняшку. Буде швидке ПП тірамісу. Починаємо! У мене один банан заважив 112 грам. Переминаю його виделкою до стану пюре, або можна все перебити блендером. Беру одне яйце, трішки солі, ваніліну і взбиваю. Додаю 2 столові ложки кефіру, у мене це вийшло 30 мл. 20 грам кукурудзяного борошна, або можна взяти будь-яке інше, цільнозернове, рисове, вівсяне, яке вам подобається, яке є. Чайну ложку какао, розпушувач і все перемішую. До цієї суміші додаю пюре із банана. І буду випікати у мікрохвильовці. У мене це зайняло 6 хвилин. Бісквіт мій готовий, перевіряю його готовність зубочисткою і залишаю, щоб він остиг. Бісквіт виходить дуже м'якенький, його можна їсти просто так, як кекс. А для крему я беру дитячий сирочок, додаю пів чайної ложки цукрозамінника, у мене солодка стевія.
Ось така. Можна взяти будь-який інший. Заварна кава у мене 40 мл. Додаю до крему 2 чайні ложки і перемішую. Нарізаю бісквіт на смужечки. І починаю формувати наш десерт. Тарілку змастила кремом, тоді шматочки бісквіту обмакую у каві і викладаю в тарілку, перемащуючи кремом. І зверху посипаю какао. Відправляю у холодильник мінімум на 1 годину, щоб він пропитався. Ось такий десерт у мене вийшов. Його калорійність на 100 грам 134 калорії, а всього десерта 379.